Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Стережіться людей, бо на вас накладуть руки, і будуть переслідувати, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів задля мого імени. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я дам вам слово й мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні й друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть всі ненавидіти за моє ім'я, але й волос з голови у вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші. Коли ж побачите Єрусалим, оточений війська, військами, знайте, що його спустошення наблизилось. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а ті, що будуть усередині міста, нехай вийдуть з нього. Ті, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Це бо дні кари, коли все, що написане, збудеться. Горе вагітним і тим, що грудьми годують, бо на землі буде велика нужда і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від вістря меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погани, поки не скінчиться час поган.